Собачка чилить, він нагрівся. Він нагрівся, він помотався туди-сюди, у нього свободний доступ. У нього свої двері. Все. Там <clears throat> один підписник задарував мені пластинки. Ось такі пластинки. Такого кольору. Це не реклама, це я просто враженнями. Не знаю, що тут пише, я не розбираюся. Короче, кому надо, той в курсі дела. В общем, пластинами я задоволений. Ось дивіться, така стружечка. Така стружечка. Я там знімав, як воно різало, щоб ніхто не казав, що підкинули, блядь, із чужого станка. Ось таке ось. Ну, воно навряд чи сфокусується. Звісно, що дробить. Ну так, дробить. Дробить. Надо станок робити. Хулі в нього тут, блядь, на 1,5 міліметра туди-сюди йорзаю. Ну, ось тобі. А, съём. Діаметр був 146. 146 з копійками. Став 141 майже. 3 мм на сторону. Ну, 3 мм на сторону, діаметр 140. Мене влаштовує. Це, до речі, теж оброблялось тією ж пластиною. Ну, звісно, що трохи другі режими були. Ну, результат хороший, чіткий результат. Це саме те, що мені треба було. І це. Ну, це тут був 1,5 міліметра на діаметр съём. Вибачте за грязні пальці. 1,5 міліметра подача конська тут була десь. Ой, господи, 0,21 чи щось таке на оберт. Це чиста була обдірка, таке тестування пластини. Ну, що казати, палець он блищить, грязний, видно, видно. Ну, до речі, поганому танцору, як то кажуть, що мішає? Тут не видно, да? Ай-яй-яй, ну фокусуйся хоч трошечки. Тут що, палець видно? Тут теж палець видно, да. Це обдиралось совдеповською пластинкою. Сплав невідомий. Так що Главное режими підобрати. Потому що як-то так. Я задоволений. Чітко. Лайк підписнику. Це відео спеціально для нього. А і що ж ти не фокусуєшся? О, годиться. Буде дровокол для дяді Саші.